В нашому садочку,
Добрий день, малята! Запрошую вас в країну, де все навкруги казкове. І дерева, і небо, і сонечко, і хмаринки. В цій країні іде кольоровий дощик. Всі хмаринки різнокольорові. Хмаринка червона, хмаринка зелена, хмаринка жовта, хмаринка синя. Подув вітерець, і хмаринки загубили свої краплинки. Давайте допоможемо їм і знайдемо їхні краплинки. Для синьої хмаринки які краплинки? Правильно, дітки, сині. Для зеленої хмаринки які краплинки? Правильно, зелені. А для червоної хмаринки які краплинки? Правильно, малята, червоні. А для жовтої хмаринки які б краплинки? Правильно, дітки, жовті. Малята, зайчик вам дякує за допомогу.